І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Док Сміт на Super Conqueror, карта Круча. Ну що ж, до бою. Так, ну Круча підходить для... Мені здається, що люба карта підходить для суперконяшки, правда? Ну це такий танк. <laughs> Це мій найулюбленіший тяж в грі 10 рівня. Ну правда, ну от хочеш пограти в задоволення, береш саме цього тяжка. <laughs> Мені дуже... Я знаю, що багато хто він дуже-дуже повільний. Ну, не дуже є повільніші, правда, танки. Такий він справжній тяж. Але в нього проблема, що в нього корпус не дуже броньований. Отже, треба звертати на це увагу. Є величезна перевага, це КВН. І дуже броньована башта. Отже, цим треба користатися. У нас зустрічний бій, до речі, зразу ж поїхав. Ну, я не думаю, що зразу треба тут захоплювати. Тут є кому пограти, багато танків поїхало. Помітив, що на воді небагато танків поїхало. Їде туди AMX М451 і їде ВЗ 111 1.4. Так. Тож ми їм там допоможемо. Я думаю, ми троє тут повинні продавити воду, якщо там когось зустрінемо. А взагалі, то я знаю таку тенденцію, що з нижнього респу, бачимо, вся основна маса суперників під'їжджає зразу ж, коли зустрічний бій, туди до бази. І там вже намагаються перестрілюватися. Зустрічаємо ми тут об'єкт 430 варіант 2. Починаємо його вихлопушувати. Злякався, ні, не злякався. Він починає маневрувати, там зверху ще ІС 7. Ну чудово, якби ІС 7 навіть сюди поїхав, то ми б його звідси вихлопушили, тому що наші братіші ще тут підтримали нашу атаку саме по цьому флангу. Іде чудове вихлопушення. Кожен постріл потрібно в ціль, кожен постріл повинен пробивати і нашкодити суперникам. <laughs> Так, 3-2 по бою. Так, а там ще й попереду. Ага, він там не один. Чи да? Там Шкода Т-50 ще під'їхав. Там Шкода Т-50, а вся основна маса і ще ФВ там бачимо 215Б. Він не по самому краю карти, отже, ми його звідси повинні теж вихлопушувати. Ну і СА, звичайно ж, ми повинні вихлопушувати. Але, так як я казав, треба, щоб кожен постріл йшов в ціль, щоб грати дійсно в задоволення на суперконяшці. Чудово. Поїхали вперед, поїхали вперед, треба піддавити, щоб ФВ не зайняв там імбопозішн. Якщо він за будинком стоїть, то ми його звідти, ну, по-любому ми, ось він за будинком стоїть, чудово. Бо там можна було в ложбінку стати, так, і тоді б він вже нам заважав. Дві артилерії є в цьому бою. А це клондайк для артилеристів. Ніхто гірку не захопив, що я дуже, ну, здивований, так скажемо, тому що, ну, якщо ще й зустрічному бою захопити гірку, то це велика перевага. У нас три танки стоїть на захоплення, намагаються збити це захоплення. І чудовий маневр. І чудово, що наш герой поїхав все ж таки по воді, по колу, так, по карті. Тому що якби він там залишився, то там би був і нахлопушений артилерією, і оцих суперників би не міг прихлопушувати. І сьомий там так став, що він і танкує непогано, бачите? Він лобом просто став. Ну і ось ця ФВХ. Зараз втамувати подих, так скажемо, так, і відсвітитися, і тепер нахлопушувати ФВХ. Все чудово. 5-4 в нашу користь, 3000 перевага по ХП. Вихлопушуємо ми вже ФВХ. І 2000 настріляно, чудово, поки що мало натанковано. Ну, поки що так, в принципі, ніхто і не стріляв. Так, ось починаємо танкувати. Т-10 повністю відкритий. Якраз от чудово просто заїхали. Там, правда, наші братіші попід скелею поїхали. Я не знаю, хто є у них там на імбополошці. Напевно, немає, тому вони так на глючу вже поїхали вихлопушувати. Ну, мені здається, що не потрібно так вже дуже на глючу їхати, правда? Бо ще багато танків залишається. Там у нас, бачимо, можуть бути проблеми, бо є АЕ Фейс 1 все ж таки стоїть там на полочці, бачите, шкода. Та шкода, вона відпетляла. Вона стояла біля Іса 7 тут, вона відпетляла і поїхала на імбополочку. Більш там, по-моєму, точно вже нікого немає. Ну, якось треба пробити тепер Т-10, а Т-10, я вже казав, що в нього найміцніша башта на своєму рівні. <laughs> Все, чудово, поїхали вперед. Вже ми на імбополочку суперників стаємо. Не треба з'їжджати. Мені здається, ще один танк, аби став на захоплення, на всякий випадок, бо тут все ще може статися. Захопили рукава, захопили повністю першу, другу, третю лінію суперників. Фейс 1 не зрозуміло де, але він, напевне, зараз поїде, буде вихлопушувати нашу артилерію. Зараз наша задача — це їхню артилерію знайти. Знайшли тут вже Ягу Є100. Яга Є100, бачите, терпіляво, так скажемо, <laughs> стоїть на своєму, стоїть на своїй позиції. Не захотів їхати, але дуже такий великий бос, дуже повільно їде, можливо, із-за того. І вірно обрав position для артилерії. Суперник буде за це вихлопушений, покараний. Ми бачили, де треба стояти на артилерії, щоб її не виявили. Саме в такий момент, коли це не потрібно, щоб її виявили. <laughs> Так. А наші з'їхали з захоплення. Ну, побачимо зараз. Повний ХП тут на язі. Ще одну артилерію знаходимо.
Я думаю, нашому герою можна було б і поремонтувати гусеницю, правда? Щоб, ну, краще маневрувати. Бо все ж таки, як писали в коментарях, що і тяж такий дуже повільний, а ще й з гусеницею поломатою, то <laughs> не дуже чудово. Вихлопушуємо ягу. Невірно зробили наші братіші, я казав, треба було ставати на захоплення. Тепер, бачимо, можуть бути проблеми, а тут дуже різко може змінитися. В наглючу поїхав AMX, він там буде вихлопушений, бо там бабаха прикриває ягу. А бабаха на себе виманює. Ну, думав, натанкує, ну як він вже натанкує? Треба йому теж вже відпетльовувати. Він хіба що може лобом танкувати. Ах, ще три кашети прямо від даху <laughs> яги, так? А тепер напруженіший момент битви. Перевага знівельована. Так. Вах! Оце підхлопушився на 1564 від бабахи. А він контролив, бачите, він контролив. Яга, вона підсвічувала, напевне. Дуже багато ХП втратив. 4 вороги вже знищено. 6 тисяч вже настріляно. А є Фейс 1, у нього, бачите, такий чудовий план на бій, він зовсім по кругу, по колу проїхав. Ну, я думаю, Т-30 з ним впорається там чи ні? Впорається. Ну і тепер що? Т-95 Яга, великий бос і браніщенське браніще. У нас ХП немає, я так розумію, що і Т-30 там ХП немає майже. Так, менше половини. А тепер точно напруженіший момент битви. Т-30 4 знищив і наш герой 4 знищив. Знищили півкоманди, більше півкоманди знищили. На двох. Ну і Яга не буде, напевне, дуже агресувати. Можливо, Т-95 буде агресувати от саме по Є-лінії. Хоча фугасом, якщо, ну, десь якщо лише пробити, тоді можна, може 30-й йому щось якусь шкоду. Якщо він повний ХП, то це зовсім буде не чудово. Ну а Яга там наскільки на пару пострілів, так? Ну, почекаємо, що будуть робити суперники. В принципі, план на бій чудовий, настріляв чудово, ворогів прихлопушив, ну, просто чудово. Забрав артилерію всю. У Яги майже весь дух вибив з Яги. Ще час є, я не знаю. Ну, що може ще Т-95? Т-95, в принципі, як час є, міг би об'їхати навіть понизу туди, по Д-лінії і виїхати вже з нашого респу.
Напряму їхати. Напряму він зараз, якщо підсвітиться там на перекаті, то він підставиться під нашу коняшку. Ось він. А, бачите, він невірний план обрав, він поїхав саме ось по F-лінії, а треба було по Е-лінії їхати. Щоб менше шкоди отримати по перекаті оцій. А ну. Так, не підсвітитися, щоб він не злякався. У нього ХП небагато, я думав, що він повний ХП. Ще й лобом став, ну. А що й снарядів небагато, я вам скажу. 5 підкаліберів залишається, 6 фугасів. Я не агресує. Яги терпіння бачимо з перших хвилин бою. Стояв на своїй позиції. А він прямо під нами от стоїть, і ми його не можемо пересвітити. Ну це ж таки ПТХ, правда? А в Т-30 там багато ХП. В принципі, він ще пару, ну, пару навіть від яги може втримати снарядів. <laughs> Ну, один точно. Ну, яга. А ну, братіш, братіш, ти його а він не бачить його, бачите, він його не бачить. Він там за камінцями, він його не бачить. Ну що, поїде чи ні? От терпіння, так? От терпіння. <laughs> Можливо, агресивніше можна було проти яги якось зіграти, правда? Ну, якщо це переможний план на бій, то це переможний план на бій. Так, їде вперед, їде вперед, по-любому їде вперед, відкриває борт, надхлопушується. От в Т-95 невірний план на бій, це точно. Ну, яга не агресує. Якби вона агресувала, то якби він сюди навіть виїхав, то Т-30 би його прихлопнув. Опа, буде дуель на дуель. На гуслю. Так, оце як на тебе великий бос виїжджає, так, то <laughs> трішки страшнувато стає. І ми його через гуслю пробиваємо, чудово. Не спускати з гуслі. Ну, і ще один пост. <laughs> Все ж таки, у Яги теж був невірний план на бій. Є. Чудово, 7247 настріляно, 880 натанковано, 5 ворогів знищено. Дамо п'ятого ворога нашому братішу, так? У нас залишається 5, 6, вірніше, фугасних снарядів.
Допоможе, допоможе. Та я думаю, Т-30 міг би вже агресивні. Ну, ви дивіться, скільки у нього ХП там. Ну, хай там 900 виб'є Т-95. А він ще сюди дивиться, чи що? <laughs> Фугаса 53 вибив. Все, нарешті поїхав. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.